Цей форт, побудований просто посеред океану, мав врятувати Францію.
Незважаючи на неможливість втілення таких будівельних рішень,
Він був просто принциповою задачею для Наполеона. В ньому були ув'язнені та гинули найжахливіші злочинці Франції. Атакував найбільший в світі тоді англійський флот. Він був мішенню для тренувань нацистів. Форт, який пережив війни, зневагу, бомбардування і телешоу. А врешті-решт він став просто світовою легендою. А тепер я покажу, як його будували і чому це було неможливо. Це все зловіща історія форту Буаяр, і почалась вона саме так. тисяча вісімсот перший рік. Франція ще не відійшла від революційної лихоманки, але Наполеон Бонапарт ще не імператор, але точно лідер і найвпливовіша фігура Франції того часу, отримує розвіддані, які змінюють все. Британія готує розширення свого флоту у відповідь на економічну блокаду, яку наклала Франція, щоб її послабити. Це сигнал для прямої загрози узбережжя Франції. Це загроза війни з країною, яка утримує найсильніший морський флот у світі. І значить, потрібно діяти, потрібна швидка відповідь. Наполеон – один із кращих військових стратегів свого часу. Він бачить головну вразливість Франції. Це узбережжя Олон і острови Ре, місце, де берегова оборона практично відсутня. І тут він дає наказ, який шокує навіть самих досвідчених інженерів. Його план – побудувати форт посеред океану. Форт не на березі, не на острові. Форт прямо в океані, там, де безумні шторми та хвилі Атлантики зносять все на своєму шляху, де його легко могли обстрілювати великі британські кораблі. Лінійні кораблі озброєні десятками важких гармат. Це не берег, який захищений природними скелями. Це відкрите місце в океані, ідеальна ціль. Але не дивлячись на це, по плану фортеця має бути незламною, витримувати шторми, гарматні обстріли і час. Потрібно побудувати форт, який буде протистояти природі так само жорстко, як і ворогу, не дивлячись ні на що. На цей момент французи ще не знають. Це стане для них найтяжчим завданням в історії їхньої військової архітектури. Але про все по черзі. Ви на каналі prodesign. Підтримайте нас лайком прямо зараз. Обов'язково не забувайте про наші послуги, які ми надаємо в рамках дизайну інтер'єрів. Тому якщо у вас попереду ремонт, замовляйте продуманий дизайн-проект в нашій студії або приєднуйтесь до нашого навчання, як зробити дизайнерський ремонт без дизайнера. Ну і звісно, наша фірмова футболка до ваших послуг. Для початку, що таке взагалі форт і навіщо він був потрібен? Давайте розберемось. Треба розуміти просту річ. Форт – це не просто якась будівля, це військова машина. Укріплений з усіх сторін об'єкт, створений для виживання в умовах тотальної війни. Кам'яні мури, гарматні гнізда, підземні тунелі, склади боєприпасів та резервуари з водою. Усе розраховано для того, щоб триматися в ізоляції тижнями, а може й навіть місяцями, відбиваючи атаку ворога. Мета – знищити противника ще до того, як він дістанеться до твого міста, порту чи кордону. З античності укріплення будували повсюду, але справжній злет фортифікацій почався в п'ятнадцятому столітті, коли на поле бою вийшли гармати. Старі замки романського стиля більше не витримували. Гарматне ядро пролітало через башту як Ніж пронзало масло. І саме тоді на поле виходить новий тип оборонної архітектури, так звані форти зірки, з геометрією, яка дозволяла контролювати кожен кут і знищувати буквально все, що наближається. А тепер переносимось в кінець вісімнадцятого століття. Європа охоплена війнами. Після французької революції стара монархічна Європа дивиться на Францію як на загрозу, як на вірус, який загрожує змінами. Британія, Австрія, Росія. Одна коаліція за іншою намагаються зупинити французьку експансію. На тисяча вісімсотий рік уже діє друга антифранцузька коаліція. На суші бої, на морі блокади. Все дуже серйозно, і Франція опиняється в певній ізоляції. Наполеон, який стрімко набирає владу, розуміє, йому потрібен захист. Але не тільки політичний, а й інженерний. І сама більша загроза на той час зі сторони Британії. Вона сильна не армією, а флотом. І море стає головною загрозою. Тож треба також сказати, ідея Форт Буаяр не нова. Про неї думали ще за Людовика чотирнадцятого. Але навіть Себастьян Вобан, головний інженер того часу, казав: легше схопити місяць зубами, ніж побудувати форт у цьому місці. Тому що океан там не прощає. Але Наполеон не був Вобаном і в тисяча вісімсот третьому році, всупереч усім попередженням, він надає наказ почати роботу. Через кілька місяців інженери приносять креслення. І це не просто план, це виклик фізиці. Локація між островами на самому заході Франції. На мапі це стратегічна точка, в реальності постійна зона катастроф. Ідея також полягала в тому, що артилерія суші до нього не доставала. Форт мав бути сам на сам тільки з океаном і ворогом на ньому. Але як побудувати форт в океані в вісімнадцятому столітті? Відповідь – постійні припливи та відпливи. Роботи були можливі тільки кілька годин на добу під час відпливів. Увесь інший час територія була повністю затоплена і будувати було неможливо. Тож першим ділом потрібно зробити насип. Граніт, вапняк, обладнання – все доставляли на човнах. Це був певний логістичний абсурд. Кожна година з відпливом на вагу золота, кожен блок каменю – ризик для життя. І в тисяча вісімсот четвертому році розпочинається найскладніше – фундамент. В океан скидають понад десять тисяч тонн каміння. І що? Вірно, через два роки шторми зносять все. І потрібно починати з нуля. Наполеон злиться, тисне, але навіть найкращі інженери не витримують тиску, не знають, що робити, і йдуть. А в тисяча вісімсот восьмому році він особисто приїжджає, оцінює реалії будівництва і ухвалює компроміс зменшити форт вдвічі, але все ж таки зберегти концепцію. Форма корабля з трьома палубами та сімдесятью чотирма гарматами. Через рік роботи поновлюють. Але як ви могли очікувати, британці теж не очікували, поки тут просто зведуть форт, який буде загрожувати їхньому флоту. Британці припливають, так скажем, відкривають двері з ноги, зносять все, що знов тільки почали будувати, а в додаток повністю знищують французький флот. Що ж далі? Будівництво форту зупиняють без дати продовження. І, на жаль, ні Людовик чотирнадцятий, ні Наполеон Бонапарт так і не змогли побачити побудованим це нереальне по тим часам архітектурне дійство посеред океану.
Минуло майже тридцять років, війни приходили і відходили, французам за цей час добряче надерли дупу, а недобудований флот так і залишався недобудованою раною посеред океану. І ось новий імпульс. Король Людовік Філіп, зачарований старими кресленнями форту, вирішує, його потрібно добудувати. На цей раз з новими технологіями, новими засобами, підправивши концепцію, Францію вже в той час певним чином перепрошила індустріальна революція. Інженери мають в своєму розпорядженні більше технологій, про які в часи Наполеона та Людовіка чотирнадцятого могли тільки мріяти. Але знов але. Коли в тисяча вісімсот сорок першому році розпочинають роботу, з'ясовують зовсім неприємне: старий фундамент вже просів на півтора метри. Вся основа нестабільна і все знову доводиться починати з нуля. Та скільки можна, але будівельники знову створюють складну платформу, суміш цементу, кам'яних блоків, монолітних бетонних форм, укріплених гігантськими валунами. Площа шістдесят п'ять на тридцять п'ять метрів, приблизно як два басейни олімпійського розміру, і вся конструкція в зоні постійного ризику затоплення. Працюють як і раніше, тільки під час відпливу. Форт Бояр не просто виглядав як корабель. Він так і проєктувався, як корабель, який зафіксований і не може плавати. Всередині три гігантських резервуари для води, загальним обсягом триста двадцять п'ять тисяч літрів. Цього вистачало, щоб триматись місяцями без підвозу води. тринадцять ізольованих приміщень, кухня, комори, камери для полонених – все в межах єдиного моноліту.
А також кабінети, артилерійські склади і дванадцять гармат калібром тридцять шість міліметрів, і це все тільки на першому поверсі.
Другий поверх був пристосований для сорока чотирьох гаубиць калібром двадцять два міліметри, але головним чином для житла самого гарнізону двісті шістдесят чотири особи у воєнний час. Оборона кругова, тому гармати охоплюють триста шістдесят градусів. На горі також тераса з гарматною платформою, здатна вести вогонь по ворожим кораблям зверху вниз. Ще вище спостережна вежа двадцять дев'ять метрів. І ви знаєте, що це за вежа і хто там пізніше оселився. У ясну погоду там було видно горизонт на кілька кілометрів вперед, а стіни, вдумайтесь, понад два метри завтовшки. Усередині системи також була передбачена навіть вентиляція, дренаж і сходи, що спускались прямо в океан.
Навіщо? Вони за потреби давали доступ до фасаду. На цьому грандіозному будівництві працювало біля п'ятсот робітників, які змінювали один одного день і ніч. Перший рівень було закінчено в кінці тисяча вісімсот п'ятдесят другого року, другий в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому, на висоті дев'ять метрів над рівнем припливу. Ну а вже в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році добували третій поверх чотирнадцять метрів з тією самою терасою.
І нарешті офіційне закінчення будівництва тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік. Але знов трагічна реальність попадає в очі. Коли будівництво було завершено, світ змінився. Форт, який мав тримати оборону століттями, став застарілим ще до першого пострілу.
Середина дев'ятнадцятого століття принесла масу нової зброї. Нарізні гармати, які здатні пробивати метри каменю, броненосці, які не боялись фортеці, могли підходити ближче, високоточні снаряди, які перетворили кам'яні мури на вразливі мішені.
І як колись військова архітектура форт прийшла на заміну застарілим замкам, так і нові часи та воєнні технології викликали створення нової архітектурної будівлі під назвою бункери, які прийшли на заміну тим самим фортецям та фортам. Ну і про бункери, і саме про мегабункери фортеці від апокаліпсису у нас вже давно є випуск на нашому каналі, тому передивіться його також. Це цікаве органічне продовження по темі військова архітектура. Ну а якщо ви хочете розбір про те, як проєктувалися та будувалися замки, що таке донжони, як у стані облоги люди там могли виживати роками, як в середньовічних замках будували туалети, напишіть нам в коментарях, і ми обов'язково знімемо його для вас. А ми продовжуємо, тому що попереду ще дуже багато цікавого.
Форт Бояр, гордість інженерної думки Франції того часу, втратив стратегічну цінність. І як слідство його переобладнали в тюрму. Але і це тривало недовго. І в тисяча вісімсот сімдесят першому році його повністю покинули. Хоча форт також це не просто споруда, це певна заява. Таким чином держава хотіла сказати, це наш берег, це наша земля, це наша гавань. І іноді його будували навіть не тому, що хотіли показати силу, а демонстрували певний потенціал і казали а-тя-тя. Але, як ви зрозуміли, на той час для фортів все було закінчено. Вони стали жертвами власного успіху, вони помітні і вони величезні. З'явилася авіація, динаміт, бронетехніка, і їх стіни більше не стримували. І попри свою вражаючу архітектуру, Форт Боярд жодного разу таки не витримав реального штурму. А під час Другої світової, позбавлений стратегічного статусу, він навіть став мішенню для тренувань німецьких військ. По ньому просто стріляли заради тренувань. Пірси та пристані були майже повністю зруйновані, а внутрішній двір був засипаний уламками каміння та сміття. Але, як ви знаєте, наша історія з хеппі-ендом, тому що все змінила ідея і телевізор. І справжня слава прийде до нього. Прийде в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли французький продюсер та ведучий Жак Антуан, переглядаючи пригодницький фільм «Авантюристи», знаходить натхнення. Кам'яна фортеця посеред океану покинута, сувора. Це ж ідеальний фон для випробувань. І він вирішує дати Форту Бояр нове життя, але вже на екрані. Так народжується ідея шоу. Спочатку під назвою «Полювання за скарбами». Потім вона еволюціонує в те, що багато хто з нас знає і сьогодні. Телевізійний феномен Форт Бояр. Командна гра, замкнутий простір, скарби, випробування. Все як у легендах. А в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках шоу стає просто національним хітом у Франції, а потім і міжнародним. Формат купують десятки країн, і серед них Україна. В двохтисячних — дві тисячі десятих Форт Боярд транслювався на українському телебаченні. І повністю викупивши франшизу, це шоу повністю складалося з українських учасників. Для багатьох з нас це стало дитячим спогадом. Камери, павуки, ключі, тигр, скарбниця. І мало хто знав, як тоді, так і зараз, що ця ікона дев'яностих – це насправді результат провалу імперського проекту дев'ятнадцятого століття, який все ж таки дочекався свого зоряного часу.
Я дякую вам за увагу. На цьому етапі обов'язково напишіть коментар, поширте це відео серед ваших друзів. І якщо ви хочете більше такого контента, обов'язково підписуйтесь, тому що, як кажуть в Японії, хочеш кататися – женись на кататься.